Приїхали ми сюди влітку тринадцятого року. Перше враження – вау, яке захолустя! Я сама жила в Горловці, ну, з сім'єю. В мене зараз четверо дітей. До переїзду в нас було з чоловіком троє. Одна дитина народилася тут. Ми з чоловіком були підприємцями на ринку. У нас були точки. Я пішла у декрет. І коли в тебе вже є троє дітей, ти починаєш замислюватись, як їх накормить, напоїть чистою водою, щоб була чиста їжа, корисна. І це якось почало мене наводити на думки переїхати з міста у село. Але хотілося не просто село, а з, щоб разом з тобою жили такі ж однодумці. Хотілося, що, щоб екопоселення. Мрія така в мене з'явилася. Ми шукали з чоловіком, і ось нас сюди занесло. Нам це сподобалось. Купили хатинку, вона така старенька, думаємо, перезимуємо. Ну от вже одинадцять років тут зимуємо. Це наш спільний простір, спільний будиночок. Ми дуже довго мріяли і ось почали його будувати. Нам допомогла організація GEN, називається GEN Ukraine, спільнота, мережа екопоселень України. Найчастіше ми тут зустрічаємося з дівчатами, дітьми. <clears throat> В нашому поселенні багато дітей, багато багатодітних у нас родин. Ще матеріал для добудови, обшивка стін. Будемо робити красу.
Приїхали сюди, це вже одинадцять років, як ми тут живемо. У нас тут родилося троє діточок: Ярослава, Мирон і Серафим. Народжували тут, вдома.
Була тут одна дівчина, яка, скажімо, започаткувала це, і ми вирішили спробувати, як вона. І так пішло. Пішла така хвиля. У нас багато хто народився вдома. Садочку тут немає, є садочок лише у, через одне село, це скільки? десять кілометрів, п'ятнадцять кілометрів звідси.
п'ятнадцять.
І там саме є школа. До садочка наші діти не ходять, а у школу ходять. Приїздить автобус шкільний, забирає. І так відвідують діти школу. Ось у мене в цьому році вже другий парубок готовий йти до школи.
Що це у вас таке гарне?
Три ведра, мам.
О, класно!
Это мы с Мироном сделали. А, а, ты, а ты нажми.
Це наше місто відпочинку. Завдяки йому піднявся рівень води в колодязях у сусідів. У них колодязь тридцять метрів глибина. Діти купаються влітку, взимку на ковзанах, якщо лід стає такий товстіший.
Жабу, не?
На цьому стенді у нас показано, як озеро це народилося. Ось тут фото, як взимку ми тут відпочиваємо. Ось фото, як приїжджав трактор, копав. І різноманіття живності, яка тут почала жити. Це наша центральна вулиця. Такі от у нас старі хати-мазанки. Коли ми приїхали, вони всі були зарощі. І бабусі дуже раділи, коли з'явилися діти. Галас, діти наші приходили до них у гості. Далі там була заброшена хата, і в неї оселилися наші родичі, мій свекор, переселенці з Бахмута. Можемо до нього завітати.
В мае прошлого года мы только эту, приобрели эту усадьбу. Ось огород, у меня огород. Картошку себе вырастили, огурчики свои закрыли. Домой хочется, <laughs> потому что там дом. Ну, возвращаться некуда, поэтому будем здесь жить.
Ну, як купили цю хату, то зібрали толоку. Зібрались всі сусіди, допомагали виносити печі старі, стіну задню, вона була дуже опущена, диріща.
Стіну подимали оту задню.
І дівчата допомагали, хто мазати, хто щось виносити.
Проходьте. Ось у нас тут верандочка така. Це от прежних хозяев сундук остался. Ну, мебль у нас от прежних хозяев. Тут вот была одна суцільна печь.
Штуки четыре, наверное, их было. И все, и больше ничего не было. Ну, там мы сделали немножечко так, чтобы можно было жить по-человечески. Вот печь переложили ребята нам, ванну сделали, отгородили. В принципе, здесь было две комнаты всего. Кухни у нас не было зимой. Кухню мы вот в мае месяце мы только закончили здесь более-менее. Я вышла вот на веранду.
Перші труднощі – це заробляти гроші тут. А так, е, наші чоловіки, е, мій чоловік, він все вміє, він е, робить, робив ремонти. Ну, ми обзавелись, кі- кіз купили, я почала робити сир. Е, Чоловік також, також і продовжує е, ремонти робити. Вони навчились тут будувати пічки, тому що ми ж отаплюємо дровами дом, будинок. Що ще в нас? Печемо хліби з дівчатами без дрі... на заквасці без дріжджів. Коли за покупками в місто з'їздиш, цілий день там про- проведеш і з такою головою вертаєшся, розуваюсь на землю, поход- походила і все. Думаю, ні, <laughs> в місто ні- не хочу. Хочеться все ж таки на природі жити.